У Південному до Дня міста відбувся чемпіонат Одеської області з веслування на байдарках та каное. У змаганнях взяли участь юнаки та дівчата у вікових категоріях чотирнадцять-п'ятнадцять та шістнадцять-сімнадцять років. Веслувальники приїхали з Одеси, Чорноморська та Вилкова. Команда з Південного представила найбільшу кількість спортсменів.
Ми бачили тисячу метрів, трошки пройшла порадував каноїст Степанова, Степанов Олександр, він виграв тисячу метрів в одиночці каное, і спортсмена, який старший з Одеси, але він його сьогодні обіграв, і я, ну, дуже гарно. А так, я думаю, що будуть багато нагород. Зараз проводимо п'ятсот метрів, потім ми переведемо двісті метрів, будуть дистанції ще в двійках у нас заїзди, і на, на останні будуть заїзди в драгонботах. Чотири човна будемо проводити змагання в човнах драгонботах.
Учасники змагалися на дистанціях двісті, п'ятсот та тисячу метрів. Спортсмени демонстрували високий рівень підготовки та майстерності на воді. Багато з них мають досвід виступів на змаганнях різного рівня.
Учасники дуже гарні люди. Вони, вони мені подобаються. Мої суперники. Заїхав на тисячі, не, не, не доїхав, не фінішував. І п'ятсот третій. Настрій гарний. Приїхали друзі з інших міст, все добре. Змагання класні.
Я вже займаюся другий рік, мені подобається гребсти на каное. Буду п'ятсот метрів запливати. Та вдвойці двісті метрів.
В Олімпі до Дня міста грали в баскетбол. Тут відбувся традиційний турнір три на три. На головний майданчик Олімпу вийшли сорок сім команд, символічно до сорока семи років Південного.
Це турнір традиційний, який ми проводимо біля більше п'ятнадцяти років. Я, единственная перерва була, это ковид и начало війни двадцять второй год. З двадцять третього року, року ми возобновили проведення цього турніру. І кожен раз все більше і більше команд приймають в ньому участь. В этот раз у нас приймають участь сорок сім команд, и он посвящен сорок седьмой годовщине нашего міста. Надеюсь, что дуже, в общем-то, игроки довольны, все, народу много. Для нашего міста мы восстанавливаем славу баскетболу нашего міста как игрового вида спорту.
У змаганнях три на три взяли участь чоловічі та жіночі команди. За віковими категоріями грали Ю дванадцять, Ю чотирнадцять та Ю шістнадцять.
Це в основному вихованці ДЮСШ. Одеська ДЮСШ, Южинська, Південна ДЮСШ. Там, я бачив десь декілька команд, мабуть, хтось є з Миколаєва, одна там дві, мабуть, хтось з Чорноморська. Це все. Це всі діти, які сьогодні змагаються, вони приймають участь і у чемпіонатах України, тому будемо назвати їх як і любителями-аматорами, так і вже майбутніми професійними гравцями. Це таке свято вуличного баскетболу, баскетболу три на три. Я хочу побажати, щоб у цю арену повернулися Єврокубки. Ми, звісно, перемогли, щоб наші вболівальники могли заповнювати ці, ці трибуни на матчах вищої суперлізі, да, да, та, також Єврокубків, щоб ми могли грати е, в баскетбол, щоб вихованці Южинської е, ДЮСШ поповнювали е, склади збірної України.
Рівень залишається стабільно високий, бо постійно є і багато шкіл, які займаються дітьми, набирають їх, проводять тренування. І зараз це, ну, досить актуально, бо щоб діти могли не тільки відчувати ось ці, блін, моменти з тривогою, з повітряною тривогою, з тим, що у нас відбувається, вони могли продовжувати цим займатися, бо в майбутньому нам все одно потрібна здорова, активна молодь. Тому ці змагання мають велику користь для нашого майбутнього, для майбутнього нашої нації.
Що б ви побажали молодим спортивним жителям нашого міста?
Я побажав би їм не продовжувати активну діяльність, навіть попри поточний час, не замикатися в собі, не шукати якогось поганого часопроводження, а залучати себе, залучати молодь, може навіть вже людей похилого віку до активності. Активна нація, активна у нас країна буде.
Шаховий турнір до Дня міста провів комунальний заклад «Спорт для всіх». До гри долучилися двадцять сім учасників різного віку та рівня підготовки.
Турнір у нас бліц, тобто дуже короткий контроль часу, три хвилини з додаванням дві секунди на хід, дев'ять турів за швейцарською системою, двадцять сім учасників. Причому приїхали до нас гості з Одеси, з Чабанки, узнали про такий захід і з радістю їдуть на, на заходи, бо реклама була хороша, влітку у нас був турнір дуже потужний, ясна річ, реклама. І багато було дзвоників, якби був обрахунок міжнародного рейтингу, там заявок було більше п'ятдесяти, якщо так, так скромно порахувати. Я сам тут особисто з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, в цьому мі-, там мені ще й року не було, коли привезли, так що я, по суті, ровесник міста. Це життя моє про-, пройшло в цьому місті. Сподіваюсь, воно буде тільки гарнішати, але для того треба, звичайно, щоб закінчилася війна, яка вже триває дуже довго і багато за-, забрала наших Мешканців нашого міста, особисто моїх е, знайомих, моїх учнів, які якраз у мене в шахах навчалися саме в місті Південному.
Дуже сильні суперники, дуже складно з ними грати. Я виграв три партії, одна нічия і одна поразка.
Ти знаєш, турнір в честь чого сьогодні проходить?
В честь дня города. Я тут живу вже п'ять років, і мені дуже подобається город Южний. Він дуже красивий.
У спортивних заходах, присвячених до Дня міста, взяли участь майже п'ятсот спортсменів.